Доброго ранку всім причетним. Сьогодні 24 серпня. На дворі День Незалежності, з чим вас всіх вітаю. Бажаю всім незалежності від усього поганого. Хай ми скоріше переможемо в цій війні. <clears throat> А зараз хочу показати гібридну форму Талісман. Чи може це навіть і сорт, я не знаю. Стара, стара порода. Батько <laughs> більшої частини тих форм гібридних, що ми знаємо на даний момент. Такий крупноплодний достатньо, якщо його вчасно проріджувати. А цей не проріджався, до речі. Ось. Морозостійкий. Ну, достатньо я його не вкриваю в своєму регіоні, це Миколаївська область. <clears throat> Смачний виноград. На зберігання не закладав, не знаю. Ось такий плодонос він. Коли перезріває, добре повисить, з'являється легенький мускат в ньому, до речі. Не завжди, не кожного року я його відчував, але був. Ось такий він. Дивіться. Це один кущик. Понакидував нормально. Я його в наступному році буду трохи підрізати, бо на цій дільниці за ним ніхто не дивиться. У мене немає змоги. Так інколи сюди наїжджаю. Таке для профілактичних обробок. А так то сам собі як росте, я його тут не пасинкую, нічого з ним не роблю, бо нема часу, хоча треба. От такий талісманчик. Це, до речі, мій перший виноград, з якого я почав свою, скажімо так, виноградну кар'єру. Його посадив мій батько. Навіть, до речі, купляв як Молдову. А виріс такий талісман. Ось такі бубки. І, до речі, хотів би показати вам, як тут на цій дільниці в мене <clears throat> негарно в лапках. Зараз я вам покажу. Дивіться, який краєвид відкривається прямо з двору. Я тут виріс, я тут народився в цьому селі, але я не перестаю дивуватися цій красі. Дивіться, прямо наліво. Хоп. Острови, там далі Тамевниця, я знімав про неї вже відео. Це річка Південний Буг.
Дивіться, яка краса. Тут гарно завжди. І зимою, і влітку, і восени. Тільки шкода, що немає комунікацій, магазинів, автобуси погано ходять, дорогу наша влада не робить. Не то, що там потребується асфальтове покриття, але взагалі такі ями, що навіть танком важко буде проїхати, не дай Бог. А такі в нас краєвиди. Ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності. Бажаю, щоб ця краса завжди була наша і належала тільки нам, українцям, а не тим нелюдам, всім іншим, не тільки росіянам, всім іншим. Дякую.